Для волонянина Миколи Гуменюка меморіал Ярослава Тягнебока є другим офіційним турніром у кар'єрі. Юний атлет зі Львова везе золоту нагороду. Він був найшвидшим у забігу на 60 метрів. При цьому Гуменюк встановив ще і особистий рекорд. Мій рекорд був 7-1, Зараз купив свій рекорд 6-8. Новий сі рекорд. Моя мрія. Бігати на Олімпійських іграх з, з зв'язками легкої атлетики. Втім, за задумом ініціаторів проведення меморіалу у дитячому спорті не рекорди є головними. Основне це гармонійний розвиток учасників. Основний сенс проведення тих турнірів, щоб молодь забрати з вулиці, щоб молодь могла, гуртуючись на таких турнірах, бути разом і формувати себе як майбутні патріоти України, як ті, які завтра будуть будувати українську державу. Через то ми сьогодні бажаємо перемог усім нашим майбутнім олімпійцям і перемог не тільки на цьому турнірі, але й в житті, в житті цілої України і перспективи для нашої нації. Дуже приємно є, що велика частина дітей є вдалося забрати їх з вулиці, зацікавити спортом, зацікавити легкоатлетикою. Вони вже є, вони вже знайшли певний свій шлях в тому житті. Чи чи будуть вони професійно розвиватися як спортсмени? Невідомо, але вони є на сьогоднішній день задіяні. Вони розвиваються фізично, вони, вони займаються спортом, і це є велике благо. Загалом на меморіалі Ярослава Тягнебока визначили переможців у 24 легкоатлетичних дисциплінах. Найбільший врожай нагород вибороли – вихованці дитячої юнацької спортивної школи Колос. У їхньому доробку 19 медалей різного. こう。